Скажи про пр- прапор. Перевертать чи не перевертать? Давай. Перевернуть чи не перевернуть? Це вчора
Це питання, а потім я розкажу значення.
Я вчора зняв рілс голим на фоні прапора, ну не прапора, а двох стяжок, і мені люди написали: "А чого ти, чого ти в топ, типу, чого ти з голим торсом?" Я собі сижу і думаю, а що не можна з голим торсом? Я просто собі подумав, люди мені написали: "Дім, як, що робить з прапором?" Я спитав у людей, скільки написали мені, що це не, не можна на ф- голим торсом на фоні прапора. Тому якщо ви гуляєте десь на фоні прапора із голим торсом, не вздумайте робити фотографії, не вздумайте.
Е, причому на пляжі можеш бути в Одесі там.
Ну, там же прапор попадає. Ти що, не вздумай! Тобі скажуть, не вздумай, неповага до прапора. Давай. У нас, до речі, нема такого закону, як в Америці.
Е, Дивись, ну, карти показують, що ми маємо правильний прапор. І я це теж знаю. Пояснюю. Е, Ті, хто аргументують перегортання прапора, вони кажуть: зверху сонце, знизу море. А, м, і ми одразу а, задаємось питання, що це не більшість території України, не більшість. А, м, прапор наш асоціюється справді з жовтим полем пшеничним на чорноземах.
У те, у тебе, ну да.
І, ну, е, ну, жовтий низ, і зверху це повинно бути небо кристально чисте. Чисте небо — це чисте небо від чого? Від ракет, від шахедів, від цього всього. Тобто це прагнення українців. І м, в цьому прапорі є сила.